Вітаю, шановна кадрова спільнота, в ефірі з вами Кадрова кава і я її ведуча, шеф-редактор журналу Кадровик крапка ю а Вікторія Ліпчанська. Сьогодні у нас, можливо, для когось з вас здасться незвичайна тема. Тема в нас буде звучати таким чином: воєнний стан, яка роль може бути у менеджера з персоналу. Спочатку ми поговоримо, а дійсно, яка ж роль може бути у менеджера з персоналу в період дії воєнного стану. А потім я вам поясню, чому сьогодні обрано саме таку тему, і я дуже дякую нашому, нашому клієнту, користувачу, підписнику за те, що таку тему перед нами поставили. І так, да, воєнний стан і роль менеджера з персоналу. Да, я навмисно не брала саме працівників кадрової служби, інспекторів з кадрів, а ось взяла ту сферу, яка відноситься безпосередньо до управління персоналом. Тому що ми дуже довго в період воєнного стану говорили про дотримання норм законодавства, про те, як вчинити відповідно до законодавства, як це оформити документально і так далі. І дуже мало все ж таки говоримо про управління персоналу. А управління персоналом в період дії воєнного стану, да, частково, там, де нема окремої посади менеджер з персоналу, воно буде покладатися на плечі звичайних працівників служб з кадрів, інспекторів з кадрів, начальників відділів з кадрів і так далі. Так ось, що стосується ось цієї ролі в управлінні персоналом, яка вона буде в період, або яка вона є вже, вона вже в принципі не буде, вона сформувалася, тому що воєнний стан триває вже більше року. Яка ця роль буде? Я б сказала дуже просто. Ця роль буде, да, всі ті посадові обов'язки, які є в нас у менеджера персоналу, помножені на період дії воєнного стану. Тобто вони не просто є, вони на сьогоднішній день підсилені певними особливостями. Які це особливості? Ми зараз з вами трішечки проговоримо. Да? Ну, які в нас обов'язки у менеджера з персоналу? Основні. Укомплектування підприємства кваліфікованими кадрами, які потрібні, вивчення ринку праці, навчання, адаптація, утримання персоналу, управління персоналом, контроль його дисципліни, контроль виконання певних правил, порядків, інструкцій і таке інше. Контроль за дотриманням законодавства про працю. Це те, що є фактично в будь-якій посадовій інструкції менеджера з персоналу. А ось щоб, да, що стосується періоду воєнного стану, щоб я підсилила? Я б підсилила в першу чергу комунікацію з персоналом, комунікацію з працівниками, налагодження цієї комунікації, прописання в локальних актах, що, як, кому, кому повідомляти, якщо що, да, тобто якщо сталася якась надзвичайна ситуація, як утримати персонал, як домовитися з персоналом, да, і потім це відповідно до законодавства про працю оформити для того, щоб працівник за певних обставин не звільнився, продовжував свою діяльність. Як можна організувати таку діяльність, в тому числі застосовуючи дистанційну роботу. Тобто, да, ось такі ті, ті, ті особливості, які ми маємо в період воєнного стану. Багато хто з працівників, да, хоче кинути все і звільнитися. Чи варто це робити, чи не варто, да, чи можна це оформити в будь-який інший спосіб для того, щоб такого працівника не втратити. Або якщо рішення про звільнення таких працівників у працівника вже прийнято, да, до речі, таке рішення може бути прийнято не тільки з сторони працівника, а ще й з боку роботодавця, да, тобто коли нема іншого випадку, нема іншого виходу з ситуації, окрім звільнення. Я б додала до функцій менеджера з персоналу формування кадрового резерву для свого підприємства. Що маю на увазі? Ну, зазвичай про кадровий резерв в нас говорять на підприємствах, в установах частіше, там, де є державна служба, да, тобто кадровий резерв – це ті працівники, яких ми потім можемо прийняти на роботу, да, ми знаємо, що вони є, ми можемо їм запропонувати роботу в тих випадках, коли в нас сформується та чи інша вакансія або потреба в таких працівниках. Так ось, що стосується формування кадрового резерву для свого підприємства в період дії воєнного стану, якщо у вас відбуваються звільнення або з ініціативи працівника, або з ініціативи роботодавця, да, розстатися, попрощатися з своїм працівником при звільненні, роль менеджера персоналу, ви потрібні так, щоб він до вас хотів повернутися, міг повернутися, навіть якщо це вимушені заходи щодо звільнення, да, якщо підприємство зараз не може продовжувати таку діяльність з тим чи іншим працівником. Да, тобто, да, ми нещодавно на сторінці кадровик крапка ю а розмістили таке тату, воно було дуже популярне, да, що треба говорити з своїми працівниками. Говорити, тобто ми повертаємося до підсиленої, підвищеної комунікації і ефективної комунікації з своїм працівником. Поясняти, пояснювати йому, чому так сталося, що є звільнення, да, що ми не можемо там за якихось економічних питань більше продовжувати такі трудові відносини, але, але якщо ми будемо можливість мати, ви ж повернетесь до нас. Да? Тобто ось ці такі найболючіші теми в період дії воєнного стану, я думаю, що це важлива роль, в цьому має полягати важлива роль менеджера з персоналу. Ну, а звісно, там, де немає менеджерів з персоналу як окремої посади, то ця роль буде покладатися на тих, хто працює з нашими кадрами, да, тобто безпосередньо з нашими працівниками, з, тобто на працівників кадрових служб. І нам, до речі, як кадровикам, інспекторам з кадрів, цьому доводиться додатково вчитися, да, тобто опановувати додаткову таку функцію, як, як утримати, як попрощатися правильно зі своїми працівниками. І ще одна важлива роль менеджера з персоналу. Да, говорити треба не тільки з працівником, говорити ще треба з своїм роботодавцем. Да, тому що роботодавцю інколи теж треба поговорити, і йому треба пояснити, і розкрити йому, розплющити очі на деякі питання, а, да, тому що він звик до певних своїх функцій і дещо може просто не усвідомлювати або на щось не звертати уваги, да, тому деякі моменти щодо того ж застосування законодавства про працю, застосування деяких заходів до своїх працівників або не заходів, да, заходів заохочення, або дисциплінарних заходів. Про це все також треба говорити і з роботодавцем також. Да? Тобто, напевно, на перший, на перше місце в періоді воєнного стану ми з вами поставимо комунікацію, налагодження цієї комунікації, і далі від цієї комунікації буде залежати всі інші відповідні функції менеджерів з персоналу на підприємствах. Я дуже вдячна, казала вже, що дуже вдячна нашому учаснику вебінару, який відбудеться двадцять сьомого квітня, за ось таке запитання, хоча для мене спочатку це <laughs> запитання було дуже-дуже дивним. Чому дивним? Тому що да, ми організовуємо двадцять сьомого квітня вебінар. Вебінар буде в форматі запитань гарячої лінії. Експерти готують відповіді на найрозповсюдженіші запитання і також будуть відповідати на запитання учасників вебінару в прямому ефірі. Ми вже не перший раз проводимо такий захід і в такому самому форматі, і ми учасникам говоримо про те, що ви можете не тільки на самому вебінарі поставити свої запитання, поставити свої запитання заздалегідь, вони будуть вже включені в відповіді експертів. І е, такі запитання ви нам можете ставити з тих заявлених тематик, які будуть розглядатися на вебінарі. А на вебінарі ми будемо розглядати питання сумісництва, суміщення, листків непрацездатності, соціальних відпусток, е, трудових книжок та електронних трудових книжок, зміни істотних умов праці, а також деякі питання військового обліку. Да, тому ми чекали в першу чергу від учасників вебінару саме цих запитань. А отримали запитання про роль менеджера з персоналу в період дії воєнного стану. І це також дуже круто. Я дуже дякую за це запитання, тому що це також важливо. Ми це запитання, да, взяли ось навіть на широкий загал, не на сам вебінар. А на вебінарі будемо вже розглядати всі наші запитання за відповідним планом. До вебінару ви можете приєднатися. Зараз діють дуже вигідні умови, да, для того, щоб приєднатися до вебінару. Крім того, що ви отримаєте всі відповіді на ваші запитання по заявленим тематикам, ви можете разом з вебінаром отримати ще персональну консультацію. Да? Тобто персональна консультація для кожного учасника буде у подаруночок. Тому я чекаю від вас на нові цікаві запитання і відповідно, да, на ті моменти, на, на момент зустрічі двадцять сьомого квітня. Запитання ми будемо всі ваші розглядати на безпосередньо в форматі живого спілкування в Zoom. А що стосується проєкту кадрової кави, я нагадаю, що ми в проєкті «Кадрова кава» розглядаємо і відповідаємо на ті запитання, які стосуються безпосередньо теми кадрової кави. Дякую всім і чекаю на зустріч. Всім тихого, мирного дня і продуктивного, продуктивної праці сьогодні.